Наскільки мені відомо, то той же Правий сектор, який в Києві, так, то наскільки вони визнають той Правий сектор, який в Чернівцях. Бо у мене є різна інформація з різних джерел. От, і також в суботу прозвучала така інформація, що в Києві сприймають Правий сектор наш як лівий сектор.
І зважати на політичного трупа, вибачте, ми не будемо. Якби він був порядною людиною, він вже давно би пішов звідси, тому що люди, на кшталт Папієва, Галиця і інших, люди, які зараз є депутатами, членами партії регіонів, комуністичної партії, тобто провладної більшості, це люди, які є співучасниками вбивств, переслідувань, нищення, наруги і зради України. Тому з ними ніяких бесід не буде у нас. Ми не будемо з ними торгуватись, щось обіцяти їм. Або ви йдете геть, принципово, чесно кажете, та ми були дотичні, ми розкаюємося в тому, тоді ми з вами будемо говорити як з людьми. До того часу ніяких перемовин з ними не буде.